Ця виставка діяла на центральній вулиці міста впродовж кількох вихідних днів, навіть попри негоду. Увагу до компактної графіки, яка, власне, й була предметом експозиції, привертало гігантське полотно з зображеним на ньому казковим будиночком. Автор близько сотні представлених тут робіт – молодий місцевий митець Славко Хоменко.
Творчий наробок за п'ять років, я би сказав, і там ніби є і старі роботи, перший лист ніби, і новіші такі. І просто хотілося б якось для себе проаналізувати, ніби як то все дивиться, як люди реагують.
Свій стиль автор характеризує як альтернативну відповідь стріт-арту, графіті, анімації та іншим сучасним течіям.
Ніби така якби собі суміш якась цікава, така три де якогось там, якісь як анімаційні персонажі.
Натомість прагне відродити добрі традиції забутої наприкінці минулого тисячоліття два де графіки з її книжковою ілюстративністю.
То що десь в дев'яносто п'ятому році відбувся злом, і я цим я сумніваюся, що вона вичерпала себе, то що вон, дуже багато ніби на цій виставці от, фігурує такий персонаж, як Бобрик, і це таке собі втілення мене ніби.
Відфільтроване дитинство – так називає Славко виставку, яка отримала назву «Бобро».
І там вже, ну, зразу створилась ніби серія персонажів, які з ним ніби як взаємодіють. Там є і Бобриха, і Ображний, і Кочмарик, і там сердечко таке є, типу такої індійської брахмавіри чи що, щось таке, таке ніби літає вічно, так вставляє своїх п'ять копійок.
На філософські роздуми, які виливаються у ось такі графічні замальовки, Славка наштовхують як реальні життєві події, так і сни. Хлопець не на жарт захоплюється анімацією, тож продажем кумедних авторських листівок планує заробити на мандрівку до Японії, країни, де це мистецтво процвітає. Однак до того обіцяє зробити розпис однієї зі стін старовинних будинків у середмісті. Дозвіл на це, каже художник, вже отримав.